Виграти конкурс, не подавши заявки на участь. Таке можливо у Борщеві. Доказом є друга школа, яка без презентації, стратегії розвитку та жодних документів стала опорною. Там обрання опорного закладу стартувало ще влітку дві тисячі двадцять третього року і відбувалось у три етапи. Створили конкурсну комісію, зібрали заявки, виставили бали. І переможцем з кількістю двісті двадцять один бал із триста десяти можливих оголосили школу номер два. Так, двадцять шостого вересня рішенням сесії закладу присвоїли статус опорного. Але таке рішення у школі вважають незаконним. Сама ж директорка, розуміючи, що навчальний заклад не може дати достатню базу учням, почала з'ясовувати, як без участі школа перемогла у конкурсі. Тепер ця директорка звільнена, а відповіді на питання немає. Тож спершу ми поїхали у Борщів до голови громади, дочекались зустрічі і почули.
У нас є відділ освіти, який є у нас окремою фінансовою одиницею.
Мовляв, саме комісія, яку створили при відділі освіти, вирішувала питання опорних шкіл, а голова і депутати не причетні. Хоч нагадаємо, школи у місті комунальні і всі рішення щодо них приймають на сесії. Далі на наших журналістів чекав тиждень щоденних дзвінків до голови Ігоря Чопика, начальника відділу освіти Валерія Ромашенка. У приймальню та відповіді передбачувані.
Я зараз не в такому становищі, чуєте, між людьми я тут зараз не маю як говорити.
А коли зможете?
Не знаю, наберу, коли зможу.
Чекаю, дякую.
А ви передали йому наше прохання?
Так, я передала.
Не підкажете, яка була відповідь або реакція, на що нам сподіватися?
М, Я не можу вам цього сказати. Ну, звичайно, почути і все. Сказав добре. Та й, напевно, він зайнятий призабув, я так думаю.
Тож прийшла черга інформаційного запиту, і поки ми чекали на відповідь, з'ясували, що в управлінні Державної служби якості освіти вже провели оцінку дій конкурсної комісії при Борщівській міській раді. Там встановили, дотримання деяких положень були порушені. Найперше те, що заклад самостійно мав подати заявку на участь.
Якщо конкурсна комісія не мала, не опрацьовувала заявку закладу освіти, не опрацьовувала матеріали, то відповідно на підставі розгляду даних пропозицій ну, вона не, не мала можливості прийняти рішення позитивне чи негативне, тобто вона не володіла абсолютно ніякими інформаційними матеріалами, а це рішення прийняла.
Ще одне питання про доцільність створення двох опорних шкіл у невеликому містечку, адже це потребує фінансування і з міського, і з держбюджетів. І навіть відповідно до положення про проведення конкурсу передбачається лише один переможець.
В Борщівській міській територіальній громаді з вісімнадцяти закладів загальної середньої освіти, вісімнадцяти, вже є три опорних.
І два із них в межах одного містечка. І тому є таке, знаєте, правомірне запитання до засновника, а чи належна була роз'яснювальна робота серед громадськості відносно аргументації наявності двох опорних закладів освіти в, одно, в рамках одного містечка.
Експертка каже, цей лист рекомендації надіслали у міську раду Борщева, сподіваючись, що до зауважень прислухаються. А ми ж зв'язались із директоркою школи, аби почути її аргументи, чому школа номер два не може бути опорною.
Має бути наявність філії або підвезення учнів має здійснюватися. Но підвезення учнів, підвезення потребують ті учні тих населених пунктів, де немає школи дев'ятирічної, ну тим більше одинадцятирічної, де є початкова школа. У нас ні філій, ні, ну, не передбачено, ні, ні, немає таких учнів, які би мали, е, е, ну, які могли би підвозитися до школи. Тільки в нас є от друга, а друга умова – це є дійсно наявність двісті і більше учнів. І тому наша школа не могла бути опорною.
Порадившись з колективом, екс-директорка вирішила не подавати заявки на конкурс. За це отримала догану. А після перемоги, яку школа отримала незрозумілим чином, не зареєструвала і новий статут.
Це я вже маю дві догани. Я подала в, е, тоді позовну заяву е, про те, що школу неправомірно визнали опорною. І коли вже е, прийшла відповідь е, моїм відповідачам з суду, тоді вже почалися перевірки в школі.
Та перевіряли не всі школи-учасники конкурсу, а лише її заклад. Своє рішення комісія не змінила. Другій школі бути опорною, попри все. Це нам пояснюють і в відповіді на інфозапит. Ми цікавились, як діяла конкурсна комісія і на основі яких матеріалів нарахували бали школі номер два. Пояснення такі. По-перше, комісія зобов'язала усі заклади подати заявки на участь. Натомість директорка другої школи цю вимогу порушила, подавши пояснення, чому, на її думку, цей заклад освіти не може бути опорним. А от комісією ці аргументи, цитую, було кваліфіковано як заявку на участь і визначено цей заклад освіти одним з переможців. Крім того, в школі на момент проведення конкурсу було двісті два учні, як і вимагає положення. А от всі інші моменти, які не були напрацьовані, матеріально-технічна база, підвіз учнів, організація освітнього процесу врегульовують вже після оголошення школи опорною. Та є ще одне відкрите питання – звільнення директорки після того, як та відкрито навела аргументи, чому не брала участі в конкурсі на статус опорної школи.
четвертого грудня приїхав начальник відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту і е, провіз якраз мені наказ на звільнення. Там прописано, що оскільки для, для особи, якої вже Застосовувалися дисциплінарні стягнення у вигляді двох доган.
Тут аргументи Борщівської міської ради такі: неодноразово порушувала трудову дисципліну. Щоправда, вперше за тридцять років роботи директорки помітили це двадцять восьмого вересня, потім дев'ятнадцятого жовтня і четвертого грудня. Все це дві тисячі двадцять третього року. Тож сама директорка припускає, причиною її звільнення є не дисципліна, а бажання міськради зробити опорною ту школу, яка не відповідала нормам. Тож Оксана Жолобанюк зараз судиться з Борщівською міською радою.